Добрий вечір, вітаю на каналі. Дійшла черга до цього компресора. Запустив двигун, двигун працюючий. Зараз вимкну. Більш детальніше розкажу. Так виглядає борно. По компресору. Компресор тугий. Хрюка гарна. Передача тут ремінна. Від двигуна привід на компресор і на масляний насос, який змащує сам компресор. По керуванню вкл-викл. Це не знаю, пуск-стоп. Тут така схема. Немає, обрізаний провод з міддю. Ну, як завжди. А тут все зроблено на совість. Вологовідділювач присутній. Ємність для води. Ємність для масла під компресором під самим. Вон така тара. Такий має вигляд з цієї сторони. Насос для охолодження. Тут я воду злив. Бачите, там сухо. Ціна 7500. Ну, невеликий торг. Йдемо далі до наступного компресора. Ось такий компресор. Хватає гарно. Зараз вимикаю. Потребує в заміні ці штуки. Бистрий, без швидкознімачі є. Тут регулювання якесь є. Закрутилося. Конденсатор, вентилятор охолодження. Така кришечка. Зараз спробую її поставити, щоб більш був вигляд у нього. Десь щось не стає. Не можу зрозуміти, що. Ага, отак. Ну, приблизно так. Такий має вигляд. 1500. Мастило в ньому є.
Така заготовка на компресор. З балона на колесах. Кран працюючий. Ну, при відправці це я відріжу. Тут ось бронза пів кілограма. Ціна пів балона 750 гривень. Балон коштує 1500. Потім на пропозиції середні борони, середні тракторні борони з гарними зубами. Маю дві по 1000. Прикаточні колеса ЦБУ, а ці нові. 1000 гривень за всі чотири, а роздріб 250 за штуку. Потім на пропозиції точилка така. Ну, не знаю, саморобна, не саморобна. Тут стояв такий камінь. Ну, відбив його не я, звісно. Якби він тут стояв, то він би тут і залишився. Це я так відбив, що він, можливо, було покрутити його. Шків алюмінієвий. Платформа, напевно, 1,5 сантиметрова. Такі потужні підшипники стоять. 2500 невеликий торг. Захист. Ну, не знаю, з нього це не з нього, більш за все не з нього. Розмір захисту десь 60 сантиметрів. Такий має вигляд. За 2 700 гривень. Три відложені. Там розберіться, не знаю. Сказали проплатити, лежать вони відложені. Залишилось три таких відвальчики. Один і ось лівий і правий. Пара. 80 гривень за штуку. По 100 гривень сошнички, 250 колесо. Ось такі, не знаю, як його обізвати. Думав, думав, нічого не придумав. По 150 гривень. Шків. Одну річ знайшов, кутник знайшовся. Залишилось знайти штангель. 50. Діаметр, ну, майже 230. І тут діаметр, ну, це приблизно 30-32. 500 гривень. Ось такий потужний шків. Десь 370 в діаметрі. Зараз, якщо я підніму його. 100, 115.
Тобто 110. 110, ну профіль тут десь, я не знаю. Це більш за все. Це 1000 гривень. Потім йдемо до захисту для велосипеда. Такий має вигляд. Розмір орієнтовно 70, майже метр в найширшому місці. Тут 35, майже пів метра. 250 гривень нержавійка. Йдемо до пилок Гейлера. Зуби майже у всіх цілі, десь в однієї є погані зуби. Я їх перекладав. Сьогодні по 600 гривень. Переходимо до метизів. Ось такого плану метизи. Гайок тут багато. Ось так беру будь-яку гайку і спробую однією рукою накрутити. Я думаю, що накрутиться, вони хоч і ржавенькі, але я думаю, що ще вони стануть в пригоді. Ось. Бачите, ржавий. 20 кілограм. Потім от такий набір. Ну тут уже більше болтів. Різних від 6, від М6 і вище. Тут і шайби у вас будуть ось. Тут 18 кілограм. І більш дрібніші. Ось такого плану. Це щось таке попало, ну хай буде. Тут 17 кілограм. Петля навіть у вас буде. По 40 гривень за кілограм метизи. І також отакі метизи 10 кілограм тут і 10 кілограм тут. Як знайду штангель, буду точно міряти вам. 150 довжиною і діаметр, ну так, з вигляду десь 12, я думаю. Так, на 12. Ціна 20. Довжиною 105. По 40 гривень за кілограм. Потім сітка. Клітинка десь 7 на 7. Тут в районі 3 метрів її. Я думаю, не більше. А 300 гривень. Редуктор. Тисячу разів вже показував його. 1700 невеликий торг. Потім два гідроциліндри з Цей не хоче. Клапан стоїть. Цей 500, цей 700. Якщо хто буде брати, я потім розберу самий захист, бо сьогодні не встиг. І покажу стан штоку і вихід. Колеса 300 нові. Набір молотків, рахуйте, 400 гривень. Поворотне коло 2500 незмінно. Ромашки сьогодні по 300 гривень за штуку, залишилось 5 штук їх. Потім прокоментуйте, з чого це така підвіска може бути. Тут в чому проблема, немає шпонки. От, а так тут крутиться. І з барабаном. Ну, це за 2700 гривень. Дріт міліметровка 45 за кілограм без змін. Вирішить за цим приладом що-небудь. Або продаватиму я його, або я не знаю. Якщо чоловік відмовляється, 500 гривень. Прокладки повністю на КАМАЗ, на двигун. Не повністю на КАМАЗ, а на двигун. Ось тут таке маркування. І ось тут таке маркування. Оце за весь комплект 850 гривень. Фільтр новий. Ось, я думаю, видно все. 500. Ну, буду вже йти від сіля. Така голівка різьбонакатна. Вона коштує там безліч грошей. Но в мене вона коштує всього 2000. Серга 1800 від фрезера. Така річ. Піднімається, опускається. Не знаю, що з нею робили. Тут орієнтовно пів метра на 40. З гвинтом 500 гривень. Редуктор варіаторний 1 до 2. Там був нюанс, чоловік мене запитував, а я просто не зрозумів, можливо, його. Беремо це за вхідний вал. Тут на максимум на цьому валу один оберт, на вихідному 2. Якщо сам варіатор розширити до мінімума, тут один оберт, верніше, тут два оберти, тут один. Ну так, 1 до 2. Хоч від тіля, хоч від тіля. Компресор 1000. Ролики по 450, так завжди незмінно. Двигун трьохтисячник. Не встиг я перевірити його, верніше, підключити.
Ось таке маркування. 2760, 180 Вт. Десь на витяжечку вам, я думаю, піде 800. Про дріт під питанням. Чоловік сьогодні хотів замовити, не знаю, братиме, не братиме. Не дасть відповіді, значить на продажу. Призма. Це тут така як упаковка, а, жирне. Такий має вигляд, вона, бачите, не однакова. Не однакової форми. 650, колесо 700. Колеса такі. Не знаю, є тут гальма чи немає. Ну це якийсь же ж важіль, щось він робить, правильно? 300. Я сказав, підшипник 250 новий. Блочок 500. Ідемо на цю сторону. Такий набір 250. Дві паливних. Ось такий має вигляд. Іфа, КрАЗ. Ось якесь маркування є. Ну, вони схожі однакові. А можливо, і ні. І ось іще маркування тут. І маркування на цьому. Це після капіталки. Цей, сказав підписник, працюючий, чи вірніше працював. Таке маркування в нього. Той 3, цей 1,5. Гвинт потужний 750. Петля ПТС. Стан, ну, я думаю, видно. Без розбиття, без нічого. 800 невеликий торг. 400 домкрат. Знайшов вчора, здається. Ось такий агрегат. Крутили ми його, вертіли. Кріплення воно є ціленьке. Потім набір ось. Ну, це більш за все для вальцювання або накатки якоїсь. Ось тут і ключик є. Що цим ключиком включити, не знаю. Тут відпускається, більш за все для заміни. Потім притисли і вальцюється. Тут відпускається, а це не знаю. Бачите, воно виходить туди і сюди. Слабо відпустив. О. Прокоментуйте, що це за річ. Тут має такий вигляд, тут, можливо, була ручка. Не знаю. Ну, ціна десь 800 гривень. Двигун 3000-ний.
Ось маркування. Я думаю, видно вже. 2500 домкратик. Такий двохштоковий. Моє півторатонне авто піднімав. Він на два штоки. Ось іще один шток. Так, ну і на завершення йдемо до двигунів. Всі двигуни працюючі. Ось точило. Тут десь три захист об вентилятор, і то він видає такий дещо неприємний звук. Коштує цей двигун 2000, 2,2 кВт, 1430 обертів. Цей 1,5 кВт, 1430 обертів. І цей, ну, як завжди, немає. Тут нічого неможливо розібрати. Цей 1200 з точилом. На цьому буду закінчувати. Це більш за все вже буде останнє відео в цьому році. Всі посилки відправлятимуться більш за все в середу. Можливо, в понеділок, я ж не знаю, як там працюватиме пошта, які вони там придумають собі графік вихідних. От. Хочу всіх поздоровити з наступаючими святами. І саме головне, щоб закінчилася ця війна і миру нам всім. <clears throat> На цьому завершую. На все добре. Дякую за перегляд. До побачення.